Де та віра, яка несе перемогу? А ти сам себе спитайся. Спитайся в себе, спитайся і навіть в своєї віри, можливо. Де та віра, яка несе перемогу? Віра, яка повна сили Духа Святого, віра, яка кориться начальнику віри і тому ж виконавцеві віри Ісуса Христові. Де та віра, яка несе перемогу? Віра влади в імені Ісуса Христа. Це не бігати і кричати, в мене влада є, та я можу вигнати біса, тобі скаже такий чоловік, ну вижене з мене, вижене. І він спровокує тебе. І куди дінеться сила, куди дінеться віра? Це і нас стосується. Тому у нас присутніх теж можна спитати дещо. Тому що дехто отримав умиротворення. А ось що таке умиротворення? Частенько воно стає капітуляцією. А я вже спасенний, я вже запечатаний Духом Святим. Я? Та я вже вмер з Христом і воскрес з Христом. Я вже, до речі, посаджений на небесах. І слухають вас. А ти умиротворений, гордишся собою, бо не Богом гордишся, тому що Він це все зробив, Він тебе прийняв за сина, Він усиновив тебе, зробив сонаслідником з Ісусом Христом, дав тобі віру, віру, яка може вер... звернути любу гору, кинути в море. Справді. А, я їм хліб з небес, я читаю Євангелію, я знаю. А ти знаєш цей вірш Йоанна три три? Ти умиротворений, ти знаєш.